ЕЛАЙНЕРИ — повноцінна заміна брекетам. Вони також рівняють прикус і вирівнюють зуби. І взагалі не зрозуміло, як цей пластик може щось виправити. Зараз я вам розкажу, як працюють елайнери. Після 3D-сканування зубів виготовляється віртуальна модель вашої посмішки. Це такий мультик, на якому видно пересування ваших зубів від початку до кінця лікування. Потім весь мультик ділиться на частини. Кількість частин дорівнює кількості елайнерів. Наприклад, ми весь мультик поділили на 20 частин, тому виготовляємо скільки? Правильно, 20 елайнерів. Кожен елайнер – це крок руху вашого зубу в фінальну позицію. Елайнери, на відміну від брекетів, покривають ваші зубки з усіх боків, що дає змогу лагідно і м'якою силою виправити вашу усмішку. За рахунок поступової зміни елайнерів вони тиснуть на ваші зуби, зміщуючи їх в фінальне ідеальне положення. Наступний лайнер не одягнеться на зуби, якщо попередній лайнер повністю не відпрацював весь рух. Таким чином, пройшовши все лікування, ми з вами прийдемо до прогнозованого 3D-візуального результату, і ваша посмішка стане ідеальною. Так, елайнери більш комфортні, ефективні, зручні, непомітні, не травмують щоку і ясна з внутрішньої сторони, але результат залежить не від брекетів або елайнерів, а від досвіду лікаря. До речі, наш досвід виправлення усмішок елайнерами 12 років.